А я сьогодні напекла пирога. Простий пиріг з гарбузом по типу шарлотки. І з цього самого тіста кексиків зробила. Дашулька просила, дуже хотіла, чекала сезону гарбуза. Подобаються їй гарбузові кекси. Ну, я їй зробила кекси, а потім заляла ще, тіста було багато, пиріг зробила. Вже частину з'їли, а з кексів це все, що <laughs> залишилось. Ну і також смажу млинчики. Теж давно дуже не їли, такі смачнющі вийшли. Тісто дуже добре вийшло. Гарно печеться, не пристає, не прилипає, верніше. І ще сочевичний суп. Суп з сочевицею зварила. Так, вихідні смакуємо. До речі, погода сьогодні дуже гарна, сонячна. 23, здається, градуса тепла. Можливо, останнє тепло, але дуже-дуже задоволені. Дуже гарно, дуже тепло. Тому насолоджуємося.
Та-та-та-та. Повторка, Макс. <laughs> Ну, все одно мені подобається, Макс.
Класно?
Угу. Ощуп.
На дотик.
Угу. І шубка в неї така приємна. Шапочка.
Класно.
До речі, її сережки можна вчіпляти.
Да?
Хоч без сережок. Да. Даже намисто можна вчіпляти. Максюшка. До речі, так само я свого кота назвала.
Угу. А в Дашуньки нашої день народження.
Угу.
Вітаємо! І ми зустрічати будемо гостей, так?
Угу.
Вже приготували крабов'є, стушкували капусту з м'ясом. А тут у нас картопелька з підчеревинкою. А ще має бути шашличок, овочі різні, зелень, грінки з крабовою начинкою і з плавленим сирком.
Так, риба, мідії, засолена скумбрія і, може, ще щось. Свої закатки, тобто закрутки, асорті овочеве, домашній кетчуп, торт. І все. Будемо смакувати, святкувати, Дашуню нашу вітати. Рибка з мідіями, овочева тарілка з домашнім кетчупом, з приправою до шашлику називається. Ось така краса. Песик гавкає, зустрічає гостей. І ми зустрічаємо хлібом, сіллю. Ось так. Всім привітик! Давно не бачились. А ми відсвяткували Дашуньки день народження. Ще сьогодні вона дуже хотіла новий велосипед. Поїдемо, подивимося, що там є, які ціни. І про погоду. Вчора у нас було дуже вітряно, мабуть, по всій Україні так було. Поривистий вітер, таке рвало, що то капець. Але це не завадило нам гарно відсвяткувати день народження. Поз'їжджалися куми, з якими вже не бачилися 2 роки майже. Дуже гарно посиділи, поспілкувалися. Сьогодні вже дуже гарна погода, тихо, сонячно, ніби знову бабине літо. Краса, кінець жовтня, але погода радує. Ось. Робимо потихеньку Ванюшки в кімнаті ремонт, тому що там був графуся ріс, і там вже треба ремонт робити в кімнаті, тому треба там стелю ми вже натягнули. Вже все хочеться то як робити ремонт, то до ладу. Стелю натягнули і стіни пофарбуємо по-новому, постелимо ламінат, бо там підлога була така ДСП, та ще її пес її подер трохи, то постелимо ламінат. І все, в принципі, тоді Ванюшка може знову виселятися в свою кімнату. А, новий карніз купила вже, і тюль, ну, ще не купила, придумаю, ще подивимося.
Тюль виберемо, почіпляємо штори та й будемо зимувати.